Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче вам показати одне із своїх замовлень, яке зробив покупець. Це вал карданний на щепоріз з фрикційною муфтою. Хрестовинка тут газ, під хрестовину ГАЗ-53, це ми так називаємо. Чашечка 35 на 98. Труба внутрішня трикутник. Її не видно, 54 на 45 посилена. Ну і фрикційна ж муфта. От такого вона плана має вигляд. Буде спрацьовувати тоді, коли щепоріз заклинить. Даний карданний вал 8 на 8, тобто під наш український стандарт. Можемо також робити 6 на 8, 6 на 6. Я так розумію, що його буде крутити МТЗ або ЮМЗ щепоріз. От такий. Загальна длина цього вала 810 по центру хрестовин. Чесно кажучи, це з цього чехла до цього. Роздвижний до 1350. Ось це такий карданчик вал. Карданний вал пропонує фірма Віпзапчасті. Фіксується двома болтами на валу. Якщо комусь буде цікаво, дзвоніть, пишіть, з радістю вам допоможемо скласти карданний вал. Дякую за увагу.